Ми продовжуємо знайомитись з вінницькими зірками. Запрошуємо до студії тих, хто вартий вашої уваги. Сьогодні ми познайомимося із Давидом Голубенко, співаком, який відомий багатьма треками. Ви сьогодні про це почуєте. І треки почуєте, їх впізнаєте, але, можливо, ви не знали, що це саме Давид. Давид, доброго ранку тобі.
Добрий ранок.
Ми раді тебе вітати у студії. Насправді це так класно, що молоді юні українці, вінничани творять дуже клас, класні музичні треки. І ось Саша тільки що сидів і підспівував тобі. Ну, класно, що ти до нас завітав. Розкажи, будь ласка, чому ти вирішив пов'язати своє життя з музикою?
А, ти знаєте, мабуть, ну, тяжко сказати, чому саме, тому що музика супроводжувала мене е, ну, все життя, так чи інакше, е, з самого дитинства я е, ну, займався музикою в музичній школі, потім це все трохи переросло у е, цікавість, а, а як створюється музика, як можна самому вже створити щось своє, записати. І, ну, через музику можна показати себе, можна розкрити усі свої почуття, щось недосказане, мабуть, або щось, що ти давно хотів сказати, все можна сказати через музику, через акорди. І це дуже круто.
Так, ми можемо в інтернеті знайти дев'ять треків, цікавих пісень Давида. Якщо ви їх чули, це класно. В тебе переважає все ж таки така романтична лірика у піснях. Чи я помиляюся?
Е, ну, переважає так, так, мені імпонує цей стиль такий.
Угу.
Давид, дійсно, насправді, я дійсно підспівував за лаштунками, <laughs> поки ви цього не чули, дякувати Богу на ваше щастя. Але насправді, Давид, ми звикли дійсно усіх музичних виконавців наших, і які ще, скажімо так, є початківцями відносно у цій справі, чути на радіостанціях, і дійсно багато глядачів і багато взагалі українців не знають облич, а знають лише голос. Назвіть ваші найпопулярніші треки, які зараз нереально популярні серед молоді, зараз дійсно у соціальних мережах.
А, ну, мабуть, з найпопулярніших це е, трек «Мила» і «Знову». І ці два треки, вони набрали непоганий е, обсяг аудиторії у TikTok в мережі. Ну і далі вже їх почали активно слухати на платформах, тому, мабуть, ось ці дві пісні.
Є.
Завдяки чому якось це почалося, це просування цієї музики? Це дійсно завдяки соціальним мережам?
Ну, насправді, якщо продукт поганий, його не просунеш ніякими переглядами там або грошима, не знаю. Тому велику роль грає в цьому сама пісня, її мотив, її хітовість, якість. Ну, а потім уже, якщо людям подобається, тому що та сама TikTok мережа – це органічний зріст, тобто людям, якщо людям подобається, вони знімають відео, вони... І тобто там усе люди тобі допомагають просувати твою творчість, абсолютно безкоштовно, знову ж таки, це дуже крута е, така функція TikTok. От, тому ось не тільки треба мати...
Велику аудиторію, так? Треба чим її захопити ще мати.
Так, так, так. Саме так.
Так, ну давайте вже ми, я хочу почути, і мені здається, що наші вінничани по ту сторону екрану теж хочуть почути виконання пісні «Милої». Хоча б одненький куплетик для того, аби задати ритму нашим глядачам.
Мені залишається тільки не підспівати, я можу зірватися в якийсь момент, щоб не зіпсувати ранок глядачам і вас не
Давайте.
Тримай себе в руках, в руках себе тримай.
збити. Я тримаю в руках.
Давайте. Мила, я знаю, ти не винна, ти так сильно любила, але переміг страх. Мила, я знаю, ти не винна, ти так сильно любила, але переміг страх.
Ах, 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 я пам'ятаю цей уривочок.
Так було там таке.
<laughs> Клас, круто, я не стримався все одно в кінці.
Так і не стримався. Так, неймовірно.
Круто, надзвичайно. Я думаю, що тепер дійсно всі глядачі, ось коли вже почули куплет, зрозуміли, з ким ми маємо справу, з ким ми сьогодні спілкуємось.
Так.
Давид, скажіть, будь ласка, з чим ви взагалі надихаєтесь? Ось ви співаєте дійсно лірику, ви співаєте пісні е, про якісь е, стосунки часом, про людські якості часом. Е, де ви берете ось це натхнення і потенціал? З когось списуєте, чи це якісь ваші уяви?
Ем, надихаюся переважно реальними історіями і, мабуть, кожна моя пісня – це е, ну, якась, можливо, не один в один історія, але як мінімум надихнути якимись подіями з життя. Е, і, ну, далі вже це все може там перебільшуватися або додаватись якісь нові деталі, але загалом реальні події надихають мене частіше всього.
Попри такий юний вік, у вас за плечима вже є дев'ять повноцінних треків, дев'ять повноцінних композицій, мається на увазі, да, кліпів на, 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 ваш, на вашу музику. Як взагалі ось так розпочинали свій шлях? Наскільки він був важкий? Тому що, напевно, кожен із нас в дитинстві хотів мати таку творчу професію, як співака, музиканта, але насправді мені здається, що вона дуже терниста. Ну, нас, ну наскільки складно зараз молодому співаку пробитися, аби тебе почув, почула вся Україна?
Ем, та, мабуть, зараз це не так складно, насправді, як здається. Тим більше зараз дуже круто, що українська індустрія розвивається, просто з'являється багато дуже різних артистів, нових, з дуже різних жанрів.
Угу.
І, ну, просто їх зараз, мабуть, не перелічити. І всі ще не такі відомі там на всю Україну, але, знову ж таки, з соціальними мережами, з підтримкою українців, які розуміють, що зараз дуже важливо максимально так підтримувати своє і просто видаляти з плейлистів, там, можливо, що було російське або, ну, тільки російське, його потрібно максимально відмовитись від цього і слухати своє українське, особливо, якщо воно якісне і качове, класне.
Підтримувати своє, так. Угу. <laughs> Ви говорили про наших виконавців, які от нещодавно появляються на сцені, з якими ми теж знайомимося.
А це так.
Чи є у вас якась мрія заспівати з кимось із них? Можливо, з відомих артистів? На одній сцені хотіли з ким би, з кимось м, попрацювати?
Ем, ну, я так не думав над цим питанням. Е, насправді, я завжди від...
Немає кумира?
Та, мабуть, ні. Я дуже поважно ставлюся до всіх е, наших артистів, до, ну, зі всіма так чи інакше ми спілкуємося або знайомі просто, ну, з більшістю, мабуть.
Угу.
І завжди відкритий до колаборацій будь-яких, до будь-яких співпраць.
Але поки комфортно самому, я так розумію.
Ну, самому комфортно, але, знову ж таки, я, в принципі, якщо мені надходять якісь пропозиції, я е, відкритий до них і якісь пропозиції про, там, мабуть, спільний трек або виступити на сцені з якимось виконавцем.
Угу.
Ну, але я знаю, наскільки, якщо не помиляюсь, можете мене виправити, якщо так, ви записували спільний, спільний трек «Не шукай», якщо не помиляюсь, із виконавцем «Як так», і навіть зняли у Вінниці кліп.
Угу. Так, так.
Тобто, все ж таки, до деяких колаборацій ви вдаєтесь і з кимось співпрацюєте, так?
Так, звісно, у нас з, з Яктаком дві пісні є. Е, ну, з колаборації ще е, є чудово виконавиця Скайлер, можливо, ви її також знаєте.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці.
Так, от, з нею у нас також є пісня, е, дуже класна, усім раджу послухати.
<laughs> Яка, як називається відразу?
Е, пісня називається «Шлях».
Шлях, клас.
Так.
А, я, до речі, також чув.
От. Можливо, глядачі також чули і, ну, ще раз можна послухати.
Якщо хтось ні, друзі, нагадуємо, Давид Голубенко, і просто це на, на усіх музичних платформах, в тому числі на Ютубі, є ці пісні, і дійсно ми варто, ми завжди наголошуємо про те, що ми маємо підтримувати і слухати, і дивитися тільки українське, бо ми самобутні, і нам є де це взяти, де це підчеркнути, доти, поки в нас є такі люди, друзі. Тож переходьте, якщо ще не чули цих шедеврів, без перебільшень.
Так, ну і повернемося, звісно, до вашої роботи. Один із ваших кліпів ми могли бачити, як ви знімали у вінницьких трамваях. Це була така нашумі... нашуміла історія, всі розповідали, що ось вінницький музикант вирішив відзняти.
Ми, тож, ми також розповідали навіть це.
Так, ми теж про вас розповідали.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, чому обрали таку незвичайну локацію до, ну, для, для кліпу?
І чия задумка взагалі була?
А, ну, задумка з'явилася у нас з режисером нашим а, з Вінниці. Він знімав усі мої роботи, от, і якось ми з ним давно запримітили, от у нас в Вінниці є музей Вінницького трамваю.
Угу.
Е, ну, сама по собі локація дуже цікава, там походити просто по всьому депо навіть, там стоять трамваї, е, є дуже старі якісь екземпляри. І це все дуже цікаво, і чому б це не поширювати в маси, не показувати, коли ми розмовляли з адміністрацією, е, ну, питали дозвіл взагалі, чи можна, так вони взагалі, ну, навіть за, вони кажуть, давайте ми тільки за те, щоб популяризувати, показувати вінницькі ось ці е, цікаві локації, так.
Цікаві місця, локації.
Трамваї.
Ну і трошки привідкриємо завісу, можливо, якщо є чим привідкрити, що плануєте? Можливо, знову ж якийсь е, з кимось дует, колаборація, новий трек, новий кліп. Чого нам очікувати від вас скоро?
Чи альбом? Чи справжній, да, повноцінний альбом?
Черговий, так?
А, ну, так, можу сказати, що у цьому місяці, у березні, планується а, реліз мого першого міні-альбому. Там буде п'ять треків, якщо я не помиляюсь. І очікуйте.
<laughs> Це будуть вже нові треки, не ті, які вийшли, так?
Це будуть нові.
Це абсолютно п'ять нових треків.
Їх, е, їх ще, да, ніде не було. Ну, релізу ще не було ні одного з них. Тобто це все будуть нові роботи, новий звук, нова якість і нові сенси.
Ну, ми будемо чекати, ми будемо чекати, обов'язково будемо інформувати вінничан, аби вони теж знали, де шукати ваш новий, новий альбом і прослуховувати його. І хочемо ще наостанок вас, Давид, попросити, аби ви нам ще щось заспівали, так, аби підняти настрій на...
Знову, я, я, я просто дуже сильно буду просити вас пісню знову.
Ну, давайте. Е, хочу до глядачів, в яку камеру можна звернутися?
Сюди. А, сюди, так.
Е, до глядачів звернутися, ви також можете підспівувати зараз невеличке караоке, чому б ні, зранку розспіватися, <laughs> розігріти голосові зв'язки.
Чому б ні, друзі, дійсно, ранок розпочинаємо бадьоро.
Тому поїхали. Ти писала знову і зранку до ночі, я знаю, як ти хочеш побачити очі, не видаляєш номер і фото зі мною, та навіть коли сам я подумки з тобою.
Уху! Клас, не знаю, друзі, як ви там стримували чи не стримувались. Я, я вже знову в кінці е, дав волю своїм почуттям і бажанням.
Ми хочемо тільки на концерт, слухайте, Давид, робіть концерт, і ми прийдемо, ми будемо в фан-зоні.
До речі, чи є плани у вас про якийсь сольний концерт, можливо, хоча б в Вінниці розпочати?
Е, ну, зараз прямо таких планів е, немає, але з- взагалі я їжджу зараз е, з іншими артистами по благодійним концертам, е, даємо дуже багато е, благодійних саме концертів, з яких усі гроші йдуть безпосередньо на нашу армію, на підтримку. Ось крайній концерт ми проводили у місті Чортків. Там ми зібрали сто шістдесят тисяч гривень на Зе Ес У, купили три машини, передали вже.
Вау!
Ось, тому як тільки но буде щось анонсуватися у Вінниці, це все можна у мене дивитися в Instagram, в соцмережах, тому підписуйтесь. Так,
Підписка, лайк, коментар, <laughs> ставте вподобайки догори.
саме так.
Давид, ми вам дуже дякуємо, що ви завітали в нашій студії. І, друзі, вкотре нагадуємо, підтримуйте українське, тим більше тих виконавців, які і підтримують нашу Україну в такі важкі часи.